Юль, я тобі хочу подякувати за сьогоднішню сесію, бо вона дійсно була дуже продуктивною. Мені приходять досі усвідомлення. Я зараз почала більше розуміти саму себе. Той момент, про який ми з тобою і говорили, що для мене відкрилося оце відчуття значимості, да? Я раніше не могла його считати в собі. Я розуміла це відчуття, але не могла його наче считати. Я не могла розуміти, що в мене там фонить всередині. А ми сьогодні якимсь чином підійшли до цього, наче з іншого боку. І я тепер зрозуміла, що для мене важливо, що яке значення я маю для цього всесвіта, для кожного. Да? І це для мене дуже важливо, як виявилося. Я раніше цього не розуміла, чому моя бездіяльність мене так сильно тригерила. Бо я начебто в цей момент, який я проживала, нічого не вносила. Розумієш? Начебто я його якось не змінювала. Це начебто для мого всесвіта не мало ніякого значення. А коли якийсь момент я наче вношу якісь зміни, це підчеркує мою значимость. Я надіюсь, розумієш, про що я говорю. Ну, наприклад, наша з тобою зустріч, да? І колись ти постукала до мене, <clears throat> ми з тобою якось поговорили, і ти прийняла рішення, ну, можливо, не із-за мене, але також десь краплинка із-за мене, і ти пішла вчитись на метод. Зараз ти проходиш зо мною сертифікацію, і, можливо, також я тобі даю якийсь досвід. Тобто, розумієш, я тепер розумію, тому що раніше я робила те саме, але фокус уваги у мене не був там. І це мене сильно рвало зсередини. Тобто, ми начебто сьогодні поміняли мій внутрішній фокус уваги. Тобто, я тепер можу завжди подивитися, а що я зробила корисного в тому моменті. Тобто, як я його змінила. Як розмова з кимсь чи зустріч з кимсь, як вона вплинула на простір не всередині мене, а навколо мене. Бо я завжди дивилася із середини, розумієш? А зараз, наче у мене є можливість подивитися іззовні. От якось так цікаве таке відчуття, воно ще повністю не розкрилося, але цікаве, знаєш? Начебто, як я можу ззовні впливати на це. Бо раніше я все робила зсередини. Але інструмент працює як з тої, так і з тої сторони. І от сьогодні я його начебто побачила. І тепер я буду його пробувати вписувати в своє життя. Навик цей напрацьовувати, щоб він був таким, як кажуть, робочим інструментом.
Тому сьогодні було плодотворно. Я тобі щиро дякую. В тебе дуже вже професійний підхід, це відчувається. Тому можеш це лишити як відгук, якщо для тебе це важливо, і він тобі відгукується про твою роботу, бо сьогоднішня робота – це як, знаєш, як ми пройшли 4 контрольних роботи, а на п'яту я така все зрозуміла. Або зрозуміла саме головне. Можливо, ми ці всі роботи і робили для того, щоб я зрозуміла сьогодні саме це. А можливо, я ще щось усвідомлю, можливо, воно тільки-тільки розкривається всередині мене. Тому я тобі щиро дякую, і для мене це було дуже корисне, і надію, що наша зустріч з тобою також була дуже корисною. Так що дякую тобі і всього самого найкращого. Пока-пока.